А ми далі продовжуємо говорити про громади, які виїхали з окупації. Власне, після окупації частини Запорізької області у березні двадцять другого року до Запоріжжя переїхали осередки шістдесяти семи територіальних громад. Про це йдеться на сайті громадської організації «Мережа правового розвитку». Як громадськість та держава можуть підтримати релоковані громади. Про це будемо говорити далі. Директорка з організаційного розвитку мережі правового розвитку Ірина Чайка доєднується до нашого ефіру. Пані Ірино, налаштовуємо зв'язок із пані Іриною. Зараз, сподіваюся, дочекаємося її в ефірі і вже підкажу, підказує, що є. Ірина Чайка, нагадаю, директорка з організаційного розвитку мережі правового розвитку. Ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю. Добрий ранок усім.
Розкажіть, будь ласка, про те, як ваша організація допомагає релокованим громадам і наскільки зараз актуальними є проблеми, і чи можете їх зараз трохи окреслити більше?
Ми, власне, як громадська спілка «Мережа правового розвитку», починаючи ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, активно працюємо з громадами, і в двадцять другому році, коли Російська Федерація вже повномасштабно вторглася до нашої країни, ми цю співпрацю тільки посилювали. Я не буду зупинятися на гуманітарному напрямку, який в нас широко розвинувся за цей час, але скажу про те, що перші дні повномасштабного вторгнення ми вже налагоджували роботу з тими громадами, які знаходилися в напівокупації, вони були оточ-, в оточенні, потім продовжували вже з ними працювати після деокупації. І що маємо наразі вже через два з лишнім роки повномасштабного вторгнення, ми говоримо про те, яким же чином нам громади потрібно підтримувати, оскільки ті громади, які зараз не можуть повернутися на свої території, вони все менше і менше отримують підтримку як з боку тих громад, де вони фізично знаходяться, так і з боку держави. На сьогоднішній день державна політика мало враховує той фактор, що громадам необхідно зберігати свою культурну ідентичність. Мало хто говорить про те, яким же чином можна працювати з людьми, які виїхали, і виїхали не тільки з окупованої території, а виїхали і за межі України. Коли ми спілкуємося з головами релокованих громад, то ми дуже часто чуємо, що є ініціативи, яким же чином розмовляти з людьми, яким чином підтримувати з ними зв'язок, але ця робота, вона не є системною, на превеликий жаль. І сьогодні, коли ми маємо ситуацію, що частина людей, хто залишався в Україні, має намір виїжджати далі, тому що не може знайти своє місце в новій приймаючій громаді, то виникає питання, яким чином далі зберігати людський ресурс громад. Тому що громади – це в першу чергу не територія, це не органи влади, це в першу чергу люди, які цю громаду утворюють.
А які загрози найбільше для таких громад? Те, що люди інтегруються в інших громадах, в інших областях, куточках України, і там і залишаться навіть після деокупації того чи іншого е, населеного пункту чи громади, де вони жили до окупації. Е, чи є інші причини і загрози?
З нашого, з нашої перспективи ми бачимо найбільшу загрозу в тому, що ці люди можуть себе втратити. Втратити в якому сенсі? Ми стикаємося з випадками, коли політика приймаючих громад, вона є певною мірою агресивною. Це стосується як мовного питання, да, що людей стимулюють якомога швидше переходити на українську мову, що для декого є некомфортним, і людям просто потрібен, потрібно трохи більше часу, ніж цього вимагає приймаюча громада. З іншого боку, ми маємо випадки, коли дітей примушують іти в школу фізично, погрожуючи там скасуванням виплат, що насправді немає жодного законодавчого підґрунтя. З іншого боку, люди, які і хотіли би інтегруватися, стикаючись з такою агресивною поведінкою в свою адресу, вони і не відпускають свою громаду, в якій до цього проживали, і не приймають правила нової громади. І таким чином вони залишаються в підвішеному стані, і виходить, що людина, знаходячись в цьому постійному стресі, вона втрачає свою ресурсність, втрачає і вже свою, не тільки ідентичність своєї громади, а й свою власну. І таким чином ми маємо певну групу людей, хто не може вирватися з минулого і розпочати своє майбутнє в приймаючій громаді. Тому я би говорила, що тут важливо створювати такі умови для людей, хто перемістився на в інші населені пункти, які б їм допомагали і як прийняти нові правила гри, нові послуги, які є в громаді, нові умови, так і створювати їм умови для того, щоб вони свої надбання могли так само плекати, передавати своїм дітям і ділитися цими надбаннями вже з своїми новими сусідами, мешканцями тієї громади, де вони знаходяться.
На вашу думку, хто має за це взяти відповідальність? Має бути окрема державна політика чи мають бути організації, відповідне фінансування, можливо, донорське, для того, щоб реалізувати, власне, ці, допомогти адаптуватися, в першу чергу, людям з різних громад в іншому середовищі?
Ми в мережі сповідуємо таке правило, що ніхто не сильний наодинці, і важливо тут поєднувати точно зусилля, тому що, говорячи про державні органи, державні органи не зможуть зробити такі широкі внесок і ці важливі кроки самостійно, не будучи активно включеними в локальний контекст. Локальний контекст їм якраз можуть давати організації громадянського суспільства, і тут не варто нехтувати важливістю саме громадського сектору. Якщо ж говорити про громадський сектор, то це можуть бути як ініціативи, які не несуть за собою фінансування, але якщо ми говоримо про експертний супровід і включення широкої експертизи до подібного роду діяльності, то тут може бути як включення і донорських організацій, які це фінансово можуть підтримувати, в тому числі і формування програм місцевої підтримки з, за кошти місцевого бюджету. До прикладу, можу поділитися, що ми зараз працюємо з громадами Півдня і громадами Франківщини над тим, щоб актуалізувати їхні стратегії розвитку та відновлення. І тут дуже, дуже прям успішно спрацьовує те, що ми, маючи фінансування донорських організацій, залучаємо експертизу, але орган місцевого самоврядування надає свій ресурс для того, щоб цю експертизу далі впроваджувати в життя. Тобто, ну, тут треба говорити про синергію точно.
Ви, до речі, під час відповіді згадали про випадки, можливо, проблем і труднощів у інтеграції, можливо, вони викликані мовним питанням чи іншими е, світоглядними е, аспектами. А як діяти в таких ситуаціях? Що може зробити, наприклад, влада, представники громади, яка наразі окупована, але допомагають мешканцям, які оселилися в різних населених пунктах? Як вони можуть допомогти своїм землякам в цій ситуації?
Угу. Я ще додам до факторів, які заважають інтегруватися, це в тому числі неготовність тих громад, куди люди переміщуються. Неготовність маю на увазі інфраструктурна, тому що люди, коли приїжджають, знаходять житло і е, більш-менш адаптуються на цій території, їм потрібна робота. І оце питання, коли аграрна громада переміщується в громаду, де є заводи виробництва, то людям вкрай складно знайти собі роботу, тому що ні досвіду, ні відповідних навичок в них немає. І тут ми говоримо про те, що в першу чергу потрібно чути голос тих, хто приїхав, слухати громадянське суспільство і налаштовувати інфраструктуру так, щоб вона відповідала потребам людей, які зараз в громаді проживають. Що ж стосується представників громад, які релокувалися, то ми вже говоримо про те, що потрібно, щоб влада таких громад між собою об'єднувалася і принаймні на обласному рівні, там, де вони знаходяться, говорила з органами влади приймаючої громади і підсвічувала саме ті проблемні аспекти, які сьогодні висвітлюють їхні мешканці. Це питання освіти, це питання збереження культурної ідентичності, це питання надання медичних послуг, і в тому числі не треба випускати з уваги, що сьогодні, до прикладу, сім'ї, які мають дітей, але не мають статусу малозабезпеченої родини або родини в складних життєвих обставинах, вони позбавлені будь-яких допомог з боку держави, таким чином ну, мають певні труднощі з орендою, з оплатою комунальних послуг. Таким чином.
От, до речі, наприклад, приклад, який ви навели з приводу того, що можуть бути вимушені переселенці, переселенки з тих населених пунктів, де більше займалися аграрною діяльністю, працювали на фермах, потрапили у промисловий населений пункт, де робота є в основному на заводах і можливість працевлаштуватися тільки там. Що робити в такій ситуації? Знаю, наприклад, що є гуманітарні організації, які спрямовують частину коштів на профорієнтаційні заходи, теж заходи, де навчають додатково професійних якостей людей. А як, як може, наприклад, представники громад можуть працювати в таких ситуаціях?
Тут теж поділюся досвідом, який ми здобували, починаючи з березня двадцять другого року. Коломийська громада – це Івано-Франківщина, доволі великий населений пункт, який став хабом для внутрішньопереміщених осіб. І на той час туди переміщалися люди переважно з півдня, зі сходу, і, прибуваючи в громаду, точно не могли знайти собі робочі місця, тому що на той момент вже сама громада мала брак робочих місць, і люди через це були вимушені, місцеві люди були вимушені виїжджати за кордон. Що ми робили? Ми робили спільно з Центром зайнятості таку ініціативу, як побудова нової карти працевлаштування. Ми спілкувалися з внутрішньо переміщеними особами і збирали в них інформацію, хто що з них вміє, взагалі який в них є ресурс знань і навичок. А з іншого боку, ми спілкувалися з релокованим бізнесом. Коломия була тоді однією з перших, хто приймав саме бізнеси.
І дізнавалися, яка робоча сила потрібна їм. Потім ми працювали з центром зайнятості, дивилися, які в них є програми перекваліфікації, які в них є навчальні програми, і адаптували ці програми вже під потребу безпосередньо тих, хто в них в громаді з'явився, як бізнеси, так і людей. І ну, на той час ми трохи мали опір з боку місцевої влади, тому що було багато питань, пов'язаних з бюрократичними процесами, з унормуванням діяльності, але сьогодні, вже в двадцять четвертому році, значно, прошу вибачення, ні, двадцять четвертий же рік, боже, <laughs> я вже думала двадцять п'ятий. В двадцять четвертому році ми маємо вже сьогодні таку тісну співпрацю з ними, говорячи про і перекваліфікацію, поширення інформації про те, про ті можливості, які центр зайнятості сьогодні може дати, але тут точно їхнього ресурсу самостійно прокомунікувати якісно з населенням його недостатньо. І ми тут однаково один одному допомагаємо. Ми даємо можливість реалізувати те, що потрібно людям, з іншого боку, ми допомагаємо і прокомунікувати те, що варто населенню знати.
Ну, власне, наша розмова теж частина цієї комунікації. Ми дуже дякуємо за те, що підсумували, які можливості є для того, аби допомогти вимушеним переселенцям і переселенкам інтегруватися. Ірина Чайка, директорка з організаційного розвитку мережа правового розвитку, була з нами на прямому зв'язку.
І нагадаю,